Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
До його блогу мріють потрапити десятки світових лідерів. Його запрошують на ключові світові події, як от саміти НАТО та ЄС, чемпіонати Формули-1 та Олімпійські ігри. І все це про уродженця Миколаєва Максима Клименка. У TikTok у нього вже понад 9 мільйонів підписників, більшість з яких іноземці. Не так давно Максим виграв престижну британську премію «Автор року» у TikTok. Наша кореспондентка Оксана Ткаченко відшукала блогера і розпитала, як звичайний хлопець із Миколаєва зміг підкорити серця мільйонів іноземців.
Його акаунт у TikTok підкорив мільйони іноземців по всьому світу. Він отримує запрошення від світових політиків, від генсека НАТО до британського прем'єра Кіра Стармера, а його кар'єрну драбинку впізнають на вулицях.
Hope you don't have to hold your bladder, because it's time for the
Career ladder. Автор цього блогу – 29-річний українець Максим Клименко. Не так давно хлопець виграв престижну британську премію «Автор року» у TikTok. Цю нагороду започаткували лише кілька років тому для усіх блогерів, які мають неабияку популярність у соцмережі. Максиму вдалося обігнати десятки інших претендентів з усього Сполученого Королівства. Зі сцени він згадує і про Україну.
You know, I'm an immigrant and
Я мігрант в цій країні, і просто зараз отримати цю нагороду – це дуже особливо для мене. Пам'ятайте, що нема нічого на вашому кар'єрному шляху, що було б недосяжним. Тож дякую вам усім, гарного вечора.
is out of reach. So thank you all very much. Have a good night. Слава Україні!
З Максимом ми спілкуємося по відеозв'язку під час його поїздки у Бразилію, куди його запросили на кліматичний саміт. Говоримо про британську премію. Зізнається, отримати її навіть не сподівався.
Я думав, що все ж таки британці, ірландці проголосують більше за там своїх, так, хто народився в Британії. Але вийшло так, що проголосували за нас, і ми дуже вдячні за це.
Максим родом з Миколаєва. До Британії переїхав 13 років тому на навчання. В Україні залишається його бабуся і постійно йому розповідає про життя під російськими обстрілами та блекаутами.
Бабуся для мене завжди була рольовою моделлю, вона була директором ліцею, Миколаївського професійного ліцею.
Перш ніж стати блогером, каже Максим, встиг спробувати себе в багатьох сферах і отримував чимало відмов по роботі у Сполученому Королівстві. Трохи попрацював в юриспруденції, намагався запустити бізнес. Паралельно почав знімати відео про книги, кар'єру та штучний інтелект і викладати в соцмережі. В нагоді став досвід участі у шкільному КВК.
Так, ну насправді, коли я був малим, то моє хобі таке найбільше було КВК. Ми грали з друзями в КВК, ми, до речі, чемпіони Миколаївської області і четверте місце в Україні.
Блог почав приносити перших підписників. Та найбільшу впізнаваність Максиму принесли відео з кар'єрною драбинкою. Він ставить її в різних громадських місцях і запрошує перехожих приєднатися до нього, аби протягом 2 хвилин вгадати їхню професію за допомогою простих питань. Спершу, зізнається хлопець, глядачі не надто серйозно сприймали цю ідею.
Дивіться, зараз здається, що це була геніальна ідея, але коли я тільки починав, то вона геніально нікому не здавалася. І якось так вийшло. Потім я став на драбину і почав питати людей зайти на драбину. Вони спочатку не хотіли, а потім захотіли. І зараз, де б ми не були, там ми вже були в Сінгапурі, зараз ми в Бразилії, майже в будь-якій країні світу, якщо ми починаємо знімати, буде сотні людей, які хочуть на драбину.
Зараз Максим має вже 9 мільйонів підписників у TikTok, понад 1,5 в Інстаграм та більш як 3,5 мільйони в Ютуб. І серед його шанувальників, каже, є чимало дітей.
Наймолодша, здається, їй було 9 років. Вона актриса, тобто child actor. Ось найстарша, здається, 82 роки, і вона медсестра. Тому для мене те, що зараз частина нашого контенту – це про дітей, майбутнє дітей, і їм це цікаво, взагалі їм цікаво шоу про роботу. Це класно. Воно навіть не про 2 хвилини, а більше, щоб люди побачили різноманітність різних там професійних шляхів і, можливо, знайшли щось для себе.
Блог українця завірусився настільки, що на нього почали звертати увагу знаменитості та світові лідери. На кар'єрній драбинці Максима вже побував відомий баскетболіст Шакіл О'Ніл, мільярдер і підприємець космічних технологій Річард Бренсон, очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляйєн та генсек НАТО Марк Рюте. Його співрозмовником був і британський прем'єр Кір Стармер. Щоправда, з ним на прохання охорони говорили без драбини. Очільник уряду просто запросив його скласти компанію по дорозі на роботу.
Well, I think that's extremely unlikely, although I have to agree with you just recently, it does look like Russia has.
І Максим не оминув нагоди поговорити про те, що зараз росіяни коять з його рідним містом.
Not sure if you know, but actually some of the strikes did hit my home and my school, but then we had another strike that came very close a few months ago, and we've lost a lot of people very close to us.
Я не знаю, чи ви знаєте, але кілька атак зачепили мій будинок і мою школу, і був ще один удар дуже близько, який був кілька місяців тому, під час якого ми втратили багатьох людей поруч.
But the question is kind of something that's being discussed right now.
Блогер не раз долучався до кампанії допомоги українським біженцям, які постраждали від російської агресії. Хоча зараз, каже, інтерес до війни у світі падає.
На початку вторгнення я там говорив тільки про Україну. Підтримують люди дуже сильно. Звичайно, від українців велика підтримка, але від нашої міжнародної аудиторії це там 99,3% нашої аудиторії не з України.
Наостанок цікавимося у Максима, чи є хтось, кого він мріє запросити на свою кар'єрну драбинку. Амбітна ціль, зізнається, записати інтерв'ю з королем Чарльзом та президентом Франції Еммануелем Макроном. Ну і, звісно, щоб у його рідному Миколаєві, як і по всій Україні, більше не літали ракети. Оксана Ткаченко, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
Ранок у великому місті з понеділка до п'ятниці о 7 ранку на ICTV 2.